триста одна гривня за комплект. Це буде сукня толстовочка, ось така, і легінси від бренду Esmara. У лоті буде дванадцять різних комплектів. Зараз покажу, як вони гарно комбінуються. І вартість такого лоту три тисячі шістсот десять гривень. Розміри від ікс ес і до L. Покажу варіанти. Можуть бути ось така гарна, е, сукня толстовочка, її склад вісімдесят відсотків катону, двадцять відсотків поліестеру, гарні манжетики на рукавах. Також йде така блискавка до грудей. І гарний такий комірець можна за, ось так от собі застилізувати гарненько. І також є ще такого гарного помаранчевого кольору. Також вона йде довгенька, доволі така нижче коліна, з комірцем на блискавці і з манжетиками на рукавах. Два кольори, е, толстовочок, чорна та помаранчева, і лосинчики будуть у трьох кольорах. Лосини будуть такого гарного темно-синього кольору, тягнуться на резиночці, без кишеньок, без, е, ніяких написів, класичні сині під, е, толстовочку. Також будуть ось такі сіренькі. Дуже легенький склад у них, е, тут виходить дев'яносто п'ять відсотків катону і п'ять еластану. триста один, триста одну гривню коштує один комплект. У лоті буде дванадцять комплектів, чорних буде два комплекти у розмірі ікс ес і ес по одному. Помаранчевих комплектів буде десять. В, е, розмірі S буде шість комплектів, в розмірі M буде три комплекти і в розмірі L буде один комплект. Вартість такого лоту три тисячі шістсот десять гривень. Замовляйте у менеджерів.